Застосування Google Form для проведення анкетування або реєстрації на якомусь заході дуже зручний інструмент. Переходимо на Google Диск. Натискаємо кнопку «Створити Google форма». І так, форму називаємо, ну, наприклад, реєстрація на конференції. Так, обов'язково треба написати опис форми, тобто в описі треба вказати, наприклад, якщо це реєстрація на захід, коли він буде проведений цей захід, як буде відбуватися, куди прийде, наприклад, якщо це дистанційно, посилання на конференцію. За допомогою Google форми можна ще зробити форму не тільки для реєстрації, да, а можна дуже швидко зібрати, наприклад, дані у батьків, у студентів. Дуже швидко це зібрати і потім систематизувати. І так, в описі ми указуємо саме, для чого ми збираємо цю інформацію. Ну і перше запитання, зрозуміло, ми створюємо, наприклад, прізвище, так, і це з короткою відповіддю або з короткою відповіддю можна обрати абзац. Далі обов'язково ставимо, що це обов'язкове запитання, якщо ми не хочемо, щоб запитання не було пропущене. Далі додаємо наступне запитання, ім'я. Так само, ви бачите, воно само, система пристосовується, обирає режим з короткою відповіді, обов'язкове запитання. Далі, наступне запитання, наприклад, заклад. І оскільки назва закладу може бути дуже довга, краще вибрати абзац. Теж зробимо, щоб це обов'язкове було запитання. Далі ви продовжуєте список запитань, який вам потрібно, в залежності від того, яка мета створення цієї форми. Вот. Якщо це реєстрація, то це стандартні запитання. Якщо треба зібрати відомості студентів, то ми теж відповідно додаємо, наприклад, запитання домашня або адреса реєстрації, І теж обираємо, що це абзац, і так далі. Тобто тут питання, запитання можуть бути різні. Далі, якщо я натисну на сторінку відповіді, то створюємо Google таблицю, куди будуть збиратися всі ці дані, і де я їх побачу відповідно. Отут буде збиратися вся інформація. Далі, якщо я візьму налаштування, то зрозуміло, якщо це не тестування, не треба вмикати оцінки, відповіді. Тут ми обираємо в залежності від ситуації, чи дозволяємо вносити зміни у відповіді, чи ні, чи можна один раз відповідати, чи декілька. Вот. І головне, як надіслати цю форму користувачам, яким я хочу, щоб вони з нею попрацювали. Ну, попередній перегляд можна от переглянути, як ця форма виглядає. Звичайно, тут є ще можливе налаштування зробити різними стилями, вибрати різні зображення у вигляді, відповідно в заголовки. Ну, наприклад, давайте, от подивіться, форма може бути така, в такому вигляді, ну, це вже дизайн. Ну і як надати доступ до роботи з цією формою, щоб можна було відповісти. І так, надіслати. Вот, і є декілька варіантів, як відправити форму для заповнення. Можна надіслати одразу на електронну пошту, от перше налаштування. Відповідно, треба, зрозуміло, знати адреси користувачів. І якщо ви хочете, вписуєте отут через кому адреси. Можна натиснути тут флажок для того, щоб одразу в листі в електронній пошті була форма, і користувач одразу мог її заповнити. Вот. Це перший спосіб. Тобто, коли ми вписали електронні адреси, натискаємо «Надіслати». І другий спосіб: через посилання натискаємо другий варіант. Вот воно посилання на цю форму, яке треба передати людям, користувачам, які будуть заповнювати цю форму. Для того, щоб ця адреса не була такою довгою, натискаємо «Скоротити» і, відповідно, натискаємо «Копіювати» і, відповідно, відправляємо, вставляємо кудись відправляємо або в чат, або ще кудись це посилання для заповнення.
Де потім знайти цю форму для того, щоб обробити результати опитування? І так, коли ви перейшли на свій Google Диск, от ваш диск, дуже багато, можливо, у вас папок, якихось документів. Вот. І для того, щоб знайти цю форму, ви вгорі, там, де шукати, можете обрати форми. І воно відфільтрує вам тільки Google форми, які є у вас на Google диску. Ось чому дуже потрібно правильно називати цю форму, щоб ви розуміли, про що йде мова. От вона є. Ви її відкриваєте і, відповідно, там, де відповіді, шукаєте, ну, відкриваєте цю табличку. Ще один спосіб – це можна одразу шукати електронні таблиці і шукати саме вже не форму, де відповідали, а самі вже відповіді, тобто оцю електронну табличку, яка прив'язана до цієї форми, і назва в неї така сама, як і форми. От вона. І потім вже обробляти, відповідно, результати.